Герой нашої акції головний. Е, живуть тварини, е, це є дика природа, і багато де національні парки якраз створені там, де найбільше треба охороняти природу. А, але від того, як перерозподіляються кошти під час тендерів, від того, що насправді доводиться е, робити національним паркам після того, як більша частина грошей йде в відкати, е, сказується на кому? Сказується на тваринах, які живуть на території цих парків. І е, якщо, наприклад, національний парк, якому... Е, е, якщо так стається, що національний парк е, змушений віддавати гроші з, в режимі відкатів або просто приносити гроші туди, куди йому сказали в Мінприроди, то значить паркові доведеться рубати дерева, які могли би гризти бобри. Доведеться продавати ліс, який міг би бути місцем для е, куди просто приїдуть туристи, де просто будуть на деревах гніздувати птахи, в дуплах жити кажани, а, а в, в норі під деревом ри-, ну, <clears throat> е, собі наводити порядок в норі лисиця, наприклад, або борсук. І тому будь-які речі, які відбуваються в стінах міністерства завдяки корупційним схемам, коли гроші йдуть не туди, куди мали би йти, це закінчується лихом саме для дикої природи. Питання не в тому, ми, е, наше незадоволення полягає не в тому, що е, хтось отримав гроші, так? Яка різниця, хто отримав гроші? Питання в тому, що від цього страждає природа. І тому е, ми би хотіли, щоб крім от нашої імпровізованої е, сценки із загибеллю кількох учасників акції тваринок, щоб насправді е, в дикій природі цього не відбувалося, щоб національні парки не змушені були жодним чином заробляти гроші на те, щоб віддавати відкати або просто хабарі в міністерство. І е, хотілося б, щоб е, ну просто, щоб більше ніколи в міністерство не призначалися люди за, так би мовити, корупційні ризики, яких ми могли би переживати. От. А всі інші особи, які е, також знаходяться в цих схемах, яким замовляють науково-дослідні роботи різні, е, з відкатами і інші, які, яким замовляють різні будівництва. Я, я це кажу, тому що я дивлюсь, хто заходить в міністерство. От. Е, яким замовляють певні будівництва е, з, з гіршими, скажімо, з гіршим забезпеченням, не з тими матеріалами і так далі. Це все е, лихо для природи. І тому е, ми би хотіли, щоб в стінах цього міністерства цих людей більше не було.